Не за високими горами, не за далекими морями, а на Чернівецькій землі.
Є алфавітне королівство. На цьому вступ кінчається, бо казка починається.
Незвичайна моя роль, алфавітний я король. Куди лиш не глянь, одні лиш букви. Уявіть, так жити нудно. На сніданок у нас абетка, на вечерю алфавіт. І, як ви вже здогадались, звісно, букви на обід.
Мій друже, ви засумували чи слуги вас не годували? Ох, зараз я їм покажу. За це суворо накажу.
На П пиріг, на Б битки, вас нагодуєм залюбки.
На В волшки гарно збиті, щоб король був завжди ситий.
Ви так поспішали мене нагодувати, що не дали навіть слова сказати. Та я не голодний, а просто сумний.
То ось у чому справа. Немає біди. Я зайчиків покличу сюди.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
Ми, ми так намагались всіх розвеселити, а що ж наш король? Та він знову сердитий. Ми старались, танцювали, вашу тугу розганяли. Труті різні виробляли, а ви тільки позіхали, мабуть, краще нам піти. Хто ж порадить, що робити, щоб тугу розпорошити, треба в когось запитати.
Мудреця чаклуна покликати, мудрець сюди.
Я мудрець Бонбанум, найвідоміший чаклун. Порада у мене є така для короля букварика, щоби смутко не було і тугу розвіяло. Треба влаштувати бал, алфавітний карнавал.
Все буде до ладу, у нас зараз дам новий наказ.
Увага, увага! Це ділова бумага!
Увага, увага, увага! Слухайте наказ короля книжкового світу.
Його величність буквар запрошує всіх на бал та учнів першого А класу.
Спішіть, поспішайте, палацу святкового не проминайте.
Гостей королівські чекають палац.
Заходьте усі, хто любить читати.
Ділі, ділі, наш наказ не спізнитись.
Ділі, ділі, дзень, дзень, любі гості, добрий день. На весняну видно полі зайнялась зоря.
Свято в школі, свято букваря.
На цьому чудовому святі місце знайдеться гостям усім. Гномам веселим, чарівним, казковим героям, квітам, пахучим, дорослим і малим.
У чарівному палаці, де чудесних мрій багато. Всіх господар нас зібрав на велике пишне свято. Всі, хто вміє швидко читати, думати любить і міркувати, правильну відповідь в мить шукати, король хоче бал розпочати і всіх гостей привітати.
Ось уже звучить сигнал, пора розпочинати бал.
Але є ще одна умова. Завдання для вас знайоме – представити перепуски чудові. Перевірю зараз вас. Подивіться буква А. Ви назвіть на А слова. Ну а хто на букву Т, слово швидше всіх назве.
Стару букву вчив, той перепуску получив.
Я бачу, як ви сьогодні старанно працювали, абетку вивчили всі. Будь ласка, заспівайте пісню е, Лине, пісня по землі.
Букви алфавіт для нас, вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Д, Д, Е, перших літер всім іде, Є, Ж, З, І, І, Й, І, це порядок їх такий, К, Л, М, Н, О, П, Р, знаємо ми їх тепер, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече, Ш, Щ, З, Я, Н, Я, алфавітна вся сім'я.
Крім вивчених букв у королівстві, навчились поводити у два листа. Побачите, дозвольте, допоможу. Швиденько шнурочки я вам зав'яжу.
Вчора ваш зошит із парти упав, я його підняв і на місце поклав.
Сьогодні ви прекрасно виглядаєте, хоча й самі, мабуть, про це знаєте. Приємні слова роблять справжні дива. Був друг один, і тепер стало два.
Кмітливих, добрих і уважних, а ще, звичайно, і поважних, звеселить причарує, захопить та ще й подарує казок чудовий хоровод.
А зараз прошу, віддайте шану принцесі мовлення, вітайте!
Хоч вчитись, тільки починати, про мене вже багато знати, щоб я завжди була чарівна, якою бути я повинна.
Мамо, принцеса, хочу почути, що мовлення повинно бути.
Красивим, точним і змістовним.
Ясним, спокійним, чітким,
виразним, правильним,
багатим.
І дівчата, і хлоп'ята,
про ви знаєте багато.
Аплодувати хочуться руки. А хто мої потворні?
Сюди увагу зверніть, будь ласка, усіх знову вітає королева казка.
Ой, нема чому радіти. Тепер читати не люблять діти. Закинули до шаф свої книжки і перед телевізором сидять, немов старі дідки. Нині зовсім забули вони про казки, для них важливіші комп'ютерні ігри.
Щоб нам уникнути біди, нехочуху привели сюди. Книжок вона зовсім не читає, але говорить, що все знає. Хто придумав, що нехочуха зовсім не читає книг, це неправда, так і знаєте, жити не можу я без них. Я читаю без зупинки п'єси, вірші та казки, від картинки до картинки, ну а потім навпаки. Ну, нехочуха, розсмішила ти гостей. Треба книжки не гортати і малюнки розглядати, а не втомно їх читати.
Ой, які ви тут чепуренькі.
А чому нас не, не, не позвали? Бал без нас оголосили.
Розі... Як ви тут розігрались, розтанцювались.
А ви хто такі? Мене звуть просто королева Лінь. Я хороша, я букви жалію. Ходжу за ними, як їхня тінь.
А я сенько гарна двійка. У лидерів завжди я, у щоденнику живу. І вдень, і вночі в щоденнику живу.
Я теж люблю погратись, поспівати і поспати.
А от уроки ми зовсім не любимо вчити.
Ні вдень, ні вночі.
Голова уже болить, та покиньте ви читати, і не треба вам писати ні вдень, ні вночі.
Ніж букварика читати і дітви погуляти. Просим вас не заважати, нас не відвлікати.
Краще йдіть до нас, малятка, будем бавити щодня. Добре жити неумікам, не потрібні нам знання. Ой ня-ня, ой ня-ня.
Зіграти хочеться мені з вами в так чи ні? Тобі питання задаю, готуй же відповідь свою. Відповідай, коли мастак, єдиним словом ні чи так.
Якщо правильну відповідь дасте, ми вас відпустимо.
А якщо ні, то ваше королівство стане наше.
Скажіть, сон вміє співати пісні?
Ні.
З такими розумненькими,
добренькими.
Ми самі не хочемо дружити.
Негайно в школу мусите записати, щоб про абетку з букваря дізнатись.
Ніколи не забудемо про друга букваря. Ми завжди вчитися будемо для щастя і добра. Обіцяємо не лінуватись, на відміну і добре навчатись.
Увага, увага! Вельмишановні гості сусіднього королевства, їхня величність, математика.
Раз, два, три, чотири, п'ять, вмію діти рахувати. Але хто мене не знає, хай даремно не гуляє.
Це нібито театр.
А наче не демонстрація.
По-моєму, вони всі на бал зібралися. Та ні, це школярі, ви що, не бачите?
У нас свято з прощання з букварем.
Он як!
Ви вже розумними стали. Тож прийміть наші вітання.
Будемо в альбомах своїх малювати, твори писати та вірші вивчати.
Будемо старанно вчитись читати, гарно писати і рахувати.
Обіцяєм не лінитись, добросовісно трудитись, вчителів всіх поважати
і оцінки гарні мати.
Книги, зошити любити, берегти і не губити, акуратними всім бути, щоб нічого не забути.
Будем вчитися відмінно і поводитись сумлінно, щоб батьки могли зрадіти, які гарні в них є діти.
Я дякую вам за запрошення. Як же мені хочеться зробити для вашого королівства щось приємне. А, Б, В, Г, Г, Д. А, Б, В, Г, Д. One, two, three, four, five.
Подивіться, що там.
Цукерки.
Ми побували з вами в чарівній країні, але, на жаль, це свято підійшло до кінця. Тому на згадку про це дивовижне королівство ми продемонструємо вам,
Як складаємо слова.
Ми навчилися читати, ось які у нас дива. Вмієм букви розбирати і складати у слова. І слова рядочки в казку, як струмочок потечуть.
Стануть букви густо, рясно, тихо розповідь почнуть. Букварику, букварику, ти вірний друг школярику.
Його надійний провідник в країну різних знань.
Букварику, букварику, допоможи школярику.
За ти стежинку у світі книг і добрих сподівань.
Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.